Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Як у Івано-Франківську енергетики та працівники теплокомуненерго готуються до аварійних вимкнень світла та опалювального сезону.
Для короткочасних зупинок ми готові, щоб не допустити розмороження систем.
У Івано-Франківську сім'я військовослужбовців та підприємець судяться за квартиру.
Ціле життя заробляти, зараз воювати за вільну Україну. І таке твориться.
Наварили 55 літрів. На Івано-Франківщині провели фестиваль єднання «Щирий борщ».
Борщ – це наша є особливість, і я думаю, від Закарпаття до Сходу всі їдять борщ і всі його обожнюють.
Руйнування інфраструктури енергетичної в мережах Прикарпаття Обленерго в області не було, тому ми готові до проходження зимового максимуму.
З 1 жовтня на Івано-Франківщині діятимуть графіки погодинного вимкнення світла, розповідає директор з управління активами Прикарпаття Обленерго Олег Сеник. Проте, з його слів, їх застосовуватимуть лише після вказівки від Національної енергетичної компанії «Укренерго» у випадку дефіциту електроенергії. Також, каже Олег Сеник, Обленерго змінило й кількість черг. Замість 4 цьогоріч їх буде 6.
Змінювалося для того, щоб черга була менша за обсягом, щоб можна було точніше підібрати об'єм вимкнення, який необхідний. Тому черги подробили на менші обсяги. Будуть черги, там, які будуть автоматично вимикатися, будуть черги, які будуть вимикатися вручну. Вони будуть рівнозначні по тривалості вимкнень. Тривалість вимкнень буде визначатися, лімітом, який буде доведено до області.
Початок опалювального сезону залежить від погодних умов і може відтермінуватися до початку листопада, каже заступник головного інженера Івано-Франківськ теплокомуненерго Іван Кедик. З його слів, підприємство завершує підготовку до осінньо-зимового періоду. На випадок перебоїв з електропостачанням, каже Іван Кедик, міські котельні зможуть забезпечити теплом майже 500 багатоквартирних будинків та комунальні заклади міста, які перебувають на балансі підприємства.
Прикарпатськими енергетиками вже попереджено про майбутнє введення тимчасових графіків, також не виключення аварійні відключення в ході бойових дій, попадань в енергосистему. Підприємством підготовлено господарство, закуплено своєчасно генератори, закуплено запас палива, необхідних матеріалів для роботи генераторів. Для короткочасної роботи ми готові. В залежності, які будуть перерви електроенергії в постачанні, відповідно будуть вживатися необхідних заходів. Для короткочасних зупинок ми готові, щоб не допустити розмороження систем.
Область Івано-Франківська, якщо взяти дані Останній квартал 2022 року і останній квартал 2021 року ми не зекономили. От так просто. Ніхто не ходив на попрасованій сорочці, ніхто не ходив з розрядженим телефоном. Навпаки, ми мали просто відкладене споживання. Ми чекали, чекали в темноті, поки там включать, і тоді все зразу вмикали.
Економити світло, тепло та воду потрібно кожному, аби пережити цю зиму комфортно та безпечно, каже доктор технічних наук Максим Карпаш. На його думку, цьогорічний осінньо-зимовий період технічно не буде простішим за минулорічний.
Основне, що треба всім пам'ятати – економити. Чим більше ми будемо економити, тим меншими будуть відключення. Менша буде їх тривалість, менша буде кількість.
Інна Сендецька-Монік, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Договір купівля-продажу квартири, це витяг, це технічний паспорт, це все-все в нас є тут. Повністю реєстрація, всі документи в нас тут є.
Галина Савчук показує документи, що підтверджують право власності на квартиру у Івано-Франківську. Площа житла майже 99 квадратів. На нього, розповідає Галина, разом із чоловіком 4 роки заробляли за кордоном, до того жили в орендованих квартирах. Ось це помешкання сім'я купила у 2019 році у інших власників. Тоді, розповідає Галина, у двох нотаріусів перевіряли квартиру. Проблем не виявили. Однак у лютому 2022 року отримали позов до суду про витребування майна. Жінка говорить, виявилося, що на них позивається Олександр Табахарнюк, який каже, що є первинним інвестором, адже купив цю квартиру у 2016 році у забудовника Михайла Піруса.
Не прийшов ні разу, не поговорив, не домовився, бо якщо людина чесно це зробила, і так має бути, він би хоча б з нами домовився, ми б поговорили, ми б разом подавали на Піруса. Він скільки часу чекав, щоб люди зробили все, довели до порядку. Тим більше, ця квартира зараз стала з тим всім, що ми зробили, тут все, вона стала в 4 рази дорожча.
Галина розповідає, 28 лютого минулого року її чоловік та син пішли воювати. Вона ж з іншим сином 1,5 роки брала участь у судових засіданнях. 2 серпня Івано-Франківський міський суд вирішив задовольнити позовні вимоги Олександра Табахарнюка щодо витребування квартири у Савчуків. Про це йдеться у рішенні суду. Вони подали апеляцію. Розгляду скарги ще не було. Чоловік Галини Руслан Савчук розповідає, зараз після операції проходить реабілітацію. За місяць мав би повернутися на фронт.
Планую, але зараз вже задумався. Поки я тут не відвоюю квартиру, я не знаю, що мені просто робити. Приїхати з війни і куди?
Нереально. Бомжувати, ціле життя заробляти, зараз воювати за вільну Україну. І таке твориться, це просто не знаю.
Адвокат Савчуків Володимир Круць розповідає, у червні 2022 року його клієнти подали заяву у поліцію щодо ймовірного шахрайства забудовника Михайла Піруса та Олександра Табахарнюка. За його словами, відповідно до протоколу допиту Олександра Табахарнюка як свідка, який витребували для судового засідання, підприємець розповідав, що у 2017 році дізнався про те, що його трьохкімнатну квартиру, придбану у Піруса, мають у власності ще одні люди, тоді ще сім'я Ольшанецьких. Відтак, як каже Володимир Круць, він подавав до суду заяву про застосування строків позовної давності. Адвокат говорить, відповідно до закону, з моменту, коли людина дізналася, що порушується її право, відраховується 3 роки, за які вона може звернутися до суду.
Було представлено в рамках його позовної заяви і в додатках витяг з Державного реєстру речових прав, і цей витяг був датований січнем 2022 року. І, відповідно, адвокат посилався на те, що саме у січні 2022 року Табахарнюк дізнався про те, що його право порушено і саме Савчуками. Однак жодної згадки нема про те, що у 2017 році Табахарнюк вже знав, що його квартира перебуває у власності інших осіб, а саме подружжя Ольшанецьких.
Олександр Табахарнюк розповідає, він підприємець. Один зі способів його заробітку – оренда та продаж нерухомості. Чоловік каже, купив у 2016 році трикімнатну квартиру у Михайла Піруса, аби перепродати її у майбутньому. Має технічний паспорт на житло, договір купівлі-продажу та акт прийому передачі. За його словами, тоді помешкання не реєстрував нотаріально, адже планував оформити договір переуступки. Олександр підтверджує, що дізнався про інших власників цієї квартири у 2017 році.
Я заїжджаю, ну, чужі люди роблять ремонт. Я задаю питання, що ви тут робите. Нас наняли, хто наняв? Ольшанецький. Зустрічаюся з Ольшанецьким. Ольшанецький каже, так, я придбав в Піруса. Коли ви придбали, пан Ольшанецький? Я придбав в грудні. В грудні того ж року 16-го. Я наголошую, я придбав в жовтні. Я мав неприємну важку розмову з Пірусом. Він мене запевнював, що ну так сталося, так, він продав ще раз Ольшанецькому, у нього були фінансові проблеми, але я вас прошу, почекайте, нікуди не біжіть, нічого не робіть. Я зараз працюю там над іншим об'єктом на вулиці Церковній, я там співзабудівник, я закінчу той об'єкт, я віддам Ольшанецькому квартиру або вам.
Олександр Табахарнюк каже про те, що квартира вже у власності Савчуків, дізнався у 2022 році. Тоді, розповідає, із забудовником Михайлом Пірусом уже не міг зв'язатися, бо той виїхав за кордон. Тож за порадою адвоката він подав позов до суду на Савчуків. Адвокат Олександра Василь Савчук говорить, що строки позовної давності щодо звернення за захистом своїх прав вони не пропустили.
У нас є спір витребування нерухомого майна, саме нерухомого майна. І Цивільний кодекс чітко встановлює, що строки позовної давності до нерухомого позовів щодо нерухомого майна не застосовуються. Я проаналізував судову практику і неодноразово натрапляв на роз'яснення Пленуму Верховного суду про те, що Витребовувати, у нас було б стояло питання, чи там до Піруса, чи до Ольшанецького там ставляться якісь претензії, що тільки кінцевого набувача. Шляхом витребування предметом позову має бути не визнання договору недійсним, не там повернення коштів, ніщо інше, як тільки витребування майна в даному випадку. Тому ми позов такий і подали.
Якщо говорити про строк позовної давності, то загальний строк позовної давності складає 3 роки. І, зокрема, і в такій категорії справ, як витребування майна з чужого незаконного володіння, він також складає 3 роки з того моменту, коли особа дізналася або повинна була дізнатися про її порушене право. І ще важливий аспект є також той, що звернутися за захистом свого права про витребування майна з чужого незаконного володіння може власник, тобто особа має бути власником. А право власності на нерухомість виникає з моменту її державної реєстрації.
Андрій Ольшанецький відповів у соцмережі кореспонденції Суспільного, що відмовляється надавати коментар. Номер Михайла Піруса, який вказаний на порталі «ЮКонтрол», недійсний, тож з ним зв'язатися не вдалося. Речник Івано-Франківського міського суду прокоментував рішення у цій справі так.
Приймаючи вказане рішення, суд керувався, перш за все, існуючою судовою практикою та висновками Великої Палати Верховного Суду України та рішеннями вищих інстанцій.
За словами начальника відділення слідчого відділу Івано-Франківського районного управління поліції Дмитра Слободяна, кримінальне провадження за статтею про заволодіння чужим майном або придбання права на майно шляхом обману, яке відкрили за зверненням Савчуків, перебуває на етапі досудового розслідування. Зараз проводять слідчі та процесуальні дії, за результатами яких ухвалюватимуть рішення.
Незважаючи на те, що громадянин Пірус знаходиться за кордоном, це ніяким чином не перешкоджає здійснити досудове розслідування указаному кримінальному провадженні. Вирішується питання про накладення арешту майно саме на квартиру з метою недопущення її відчуження, то воно вже знаходиться на даний час у клопотанні в Івано-Франківському міському суді, і клопотання розглянуто, на вказану квартиру буде накладено арешт.
Як розповів Суспільному Дмитро Слободян, від початку 2022 року і дотепер слідчі Івано-Франківського районного відділу поліції проводять досудові розслідування у трьох кримінальних провадженнях, де предметом шахрайства є квартири. Ілона Захарук, Роман Булелик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Там уже закипів бульйон, зараз будемо засипати.
Борщ із засушених овочів починають готувати херсонки Олена та Юлія. Сьогодні вони вирішили частувати гостей таким борщем, який передають для військових на передову та для жителів півдня та сходу України. Варять його на м'ясній юшці.
Ось тут все висушене. Як бачите, бурячок, капуста, морква, цибулька.
Пакуночки із таким борщем, каже Юлія, почали виготовляти в липні 2022 року. Загалом волонтерам вдалося передати 3 тисячі мішечків військовим та цивільним. А це, каже Юлія, 15 тисяч літрів борщу. Все, що потрібно, засипати інгредієнти у воду. 20 хвилин і борщ готовий.
Вже зовсім не треба нічого не кришити, нічого. І бачите, я казала, що він буде густий.
За сусіднім столом готують галицький борщ. Студент Бурштинського торговельно-економічного коледжу Євгеній Шульга помішує страву та розповідає, в чому її особливість.
Його фішка в тому, що він готується на буряковому квасі і нарізка овочів у нього різноманітна.
Поки бульйон готується на вогні, всі овочі для борщу середніми кубиками нарізає Назар. Чоловік готує полтавський борщ. Для нього заздалегідь приготував м'ясний бульйон, який варив 4 години, а також галушки та терте сало.
Борщ – це наша є особливість, і я думаю, від Закарпаття до Сходу всі їдять борщ, і всі його обожнюють. Так, він різний, але він є борщ.
Першими готувати борщ завершують херсонки. Навколо казана збираються охочі скуштувати страву.
Будь ласка, не стидаємося, підходимо.
Далі відвідувачів фестивалю частують галицьким та полтавським борщем.
Ми прийшли своїм класом попробувати скуштувати смачний борщик, яким, я думаю, діти, вам сподобався борщ?
Так!
Ну, я такий вдома не варю. Але смачно? Але смачно.
Фестиваль «Щирий борщ» організували представники благодійного фонду «Рокада» за підтримки Агентства ООН у справах біженців в Україні для того, щоб об'єднати громаду місцевих жителів та людей, які через повномасштабну війну змушені були переїхати на Прикарпаття, каже співорганізаторка дійства Оксана Бадецька-Костишин. Діана Коржук, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.